Поплескайте, кого вчив водити машину батя. Как много людей з дитячими травмами. Мене також вчив водити батько. Ну як вчив? Скоріше обсирав. Тому що як тільки я сів за кермо, я відразу ж дізнався, що я прийомиш, що коли в дитинстві мене хрестив батюшка, то по случайності уїбав головою об тазик. А коли питався хрестити, батюшка розумів, хто з мене виросте, і питався втопити. Ну я сів, поїхав і трохи зацепив покришку, так батя викрикнув свою короночку: "Я твою мать їбал". Я їду по трасі, і мені захотілося виїхати на зустрічку, а на зустріч к нам їде КамАЗ. Ну я вже смирився з цим, але баті чому-то не захотілося бути удобренням для херсонських кавунів, і він різко виворачує і каже: "Ось чому 19 років тому я не сказав твоїй матері, що я підорас". Також я хотів би розповісти історію з Праги. Я сижу в трамваї, нікого не чіпаю, і заходить в трамвай п'яна бабка і сідає мені на коліна. Я сижу в ахуї такий. Мені, звичайно, подобаються дівчата постарше, але це, по-моєму, перебор. Щоб ви розуміли, як вона виглядала, ось ви колись бачили бабушек, у яких шкіра як морозиво на сонці, типу потихоньку зйобує. Я, звичайно, чув, чим старший плід, тим він солодше, але з нею я діабетиком стану. Ну і я культурно попросив її з'їбатися, і у неї в очах різко пропала надія на молодіжний двіж.